У житловому будинку на провулку Крилова загорілось горище. Першими запах диму відчули сусіди. Вони одразу викликали пожежних. А доки ті їхали, люди допомагали погорільцям рятувати майно.
До мене постукали, я вийшла і валить дим із хати. І все, всі сусіди, все, бачите, вся вулиця збіглися. І оце все повиносили на вулицю. І що я можу ще вам сказати? Нічого.
Коли приблизно сталося?
Ну, це десь півчаса тому. У мене телефон в хаті, я визвала пожарню і все, і приїхали, почали тушити. Дуже багато було диму, а полум'я не було. Полум'я вже почало, коли вибили вікна на горі, тоді полум'я почало звідти.
На момент загоряння у будинку знаходилась невістка господарів та маленька дитина. Вони не постраждали. Пожежні швидко загасили полум'я і не дали йому поширитись на будинок. Внаслідок займання горище було частково пошкоджене. Причину виникнення вогню рятувальники встановили, поспілкувавшись із ще одним мешканцем будинку. За деякий час до пожежі 11-річного хлопчика попросили дістати з горища цибулю. Той вирішив захопити із собою сірники. Там він запалював їх і скидав з горища, а згодом у хаті запахло димом. Цією пожежею надзвичайні події того вечора не скінчились. Близько 7:30 на очисних спорудах колишнього цукрорафінадного заводу спалахнув очерет. Імовірно, що сухостій хтось підпалив, адже він одночасно горів у кількох місцях. Рятувальники туди не виїздили, оскільки, кажуть, це загоряння жодної загрози людям чи будівлям не несло.